Вітаю вас, друзі, на хвилях передачі «Козацькі джерела». Сьогодні ми повертаємося до історії, давньої історії нашої держави, до Київської Русі, і поговоримо про час, коли Київ опинився на межі зникнення і як на його захист стали не лише воїни князівської дружини, а усі інші жителі, ремісники, міщани, хлібороби, тобто усі, хто вважав Київ своїм домом. Далі про це розповість пан Роман.
Ми з пані Наталкою знайшли дуже інтересну тему про Київську Русь в 1036 році. А що нас заінтересувала ця тема? Тому що вона показує, що в 1036 році печеніги напали на Київ, на Київську Русь. І вони хотіли знищити весь Київ. Печенігів було дуже багато. І вони вже, як кажуть, були так самовпевнені, що Київ має впасти. Підійшовши до фортеці Київської, де оборонялися княжі війська, і почався бій. Але почалося непередбачене. На захист Київської Русі, тодішньої землі, де проживали міщани, ремісники, хлібороби, як ви назвали, пані Наталка, усі взяли рати в свої руки зброю, яку могли. Коси, вила, саблі, все, що було під руками, і стали на захист своєї київської землі, де вони проживали, де проживали їхні сім'ї. Печеніги не чекали такого супротиву. І день за днем виявилося, що печеніги Київ не можуть узяти. І з великими з численними збитками, втратами вони відійшли.
Втратами.
І вже багато років вони не наступали на Київ. Що Київ став одним цілим. І ремісники, і хлібороби, і міщани воювали не за нагороди якихось воєвод, чи не за нагороди якихось князів, а воювали за свою землю, за свою рідну землю, де проживали їхні родини. Вони не шукали слави. І це ще раз показало, що які патріоти живуть на нашій українській землі.
І мури б не спасли, якщо б не піднялися люди. Але цей народ показав згуртованість, як ми, українці, можемо в сутужий час об'єднатися. І чого ця тема заінтересувала 1036 рік і 2014.
Ми порівняли з сучасністю.
Ми порівняли з сучасністю. І якраз це показало, що як у 1036 році київляни сплотилися проти печенігів, які хотіли, так і в 2014 році, 2015 і по 2026 рік Україна стала єдиним цілим. Незалежності, хто яку займає посаду, всі пішли захищати нашу Україну. І ми знаємо, що не заради, як ми казали, заради похвали, нагород, а заради життя, заради розбудови нашої України, що ми є господарі своєї землі, і ми не хочемо, щоб рашисти, які зі Сходу знову пруть на нашу українську землю, були господарями. Ми весь український народ, як у 1036 році, так і у 2010, 2026 роки будемо боротися за свою землю. Як тоді за Київську Русь, так сьогодні ми боремося за нашу Україну.
Вивчаймо правдиву історію, пишаймося, що ми українці. Слава Україні!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.